Україна сміливо боролась. Давайте будемо чесними. Ці слова належать Кіту Келлогу, який фактично сьогодні в медійному просторі України якраз і відповідає за координацію зусиль в Україні з командою Дональда Трампа. І те, що Кіт Келлог визнає, що Україна дійсно мужньо боролась, це надзвичайно важливо. Адже американці розуміють, що Україна стала жертвою нападу на себе, і це не пробачається, це не можна пояснити. Як би хто які помилки де не робив, політичні, геостратегічні, які б необережні заяви не робив, все одно це не виправдовує те, що ти береш зброю, приходиш і вбиваєш людей. Навіть якщо ти не робиш це навмисно, хоча наш ворог робить це навмисно, все одно люди гинуть. Сім'ї, цілі сім'ї з дітьми, з тваринами домашніми, військові, цивільні. І це дійсно війна, повномасштабна війна. Її пробачити, зрозуміти, пояснити неможливо. І те, що американці в особі Кіта Келлога розуміють це, розуміють, чому Україна боролась і що Україна поклала на цю боротьбу, це надзвичайно важливо. Проте Кіт Келлог говорить, що давайте все ж таки будемо чесними і в наступному питанні, а саме потрібно зупинити цю кровотечу, потрібно зупинити ці вбивства, потрібно зупинити ці смерті, адже люди не безкінечні, і за підрахунками Трампа жертви наближаються вже до двох мільйонів. А я вибачаюсь, це ну, ще трішки і буде співмірно з жертвами в Другій світовій війні. Тоді Україна віддала сім мільйонів життів. Сьогодні ми маємо сімсот тисяч, якщо вірити Дональду Трампу. Якщо ми візьмемо не Україну як учасницю Другої світової війни, а інші країни, європейські деякі країни, то ми вже давно в цій війні перебільшили витрати, які були у багатьох європейських державах, причому в сумі в багатьох разом. І щось потрібно робити. Війна без кінця не варіант. І Кіт Келлог говорить, що е, якщо хтось думає, що в цій війні можлива така перемога, як була в Другій світовій, то, напевно, цього не станеться. І думати про те, що Російська Федерація буде тотально знищена і від неї не буде більше небезпеки, ну, напевно, це певно, це, це фантазія, яка може бути тільки в голові деяких людей, що або перебувають далеко від фронту, або взагалі не володіють ніякою інформацією. Хоча, спостерігаючи за деякими чиновниками в Україні, в мене відчуття є, що вони теж так думають, що ми можемо, маючи ті ресурси, що в нас є, дійти до столиці ядерної держави і там все знищити, щоб більше ця країна не існувала. Це неможливо, каже Кіт Келлог, і потрібно з цим жити. Що він пропонує? Він пропонує а, все ж таки підписати якусь угоду про зупинку бойових дій і починати лікування. Лікування це буде полягати в тому, а вже Кіт Келлог говорив про це, я з задоволенням цитував його, він сказав: ви не визнавайте окуповані території, ніхто не змушує вас юридично підписувати акти про віддачу територій. І навіть якщо ви щось підпишете, не потрібно вважати ці території російськими. Країни Балтії тривалий час були в складі Радянського Союзу, але при цьому ми, ну каже він, Штати, не сприймали їх як частину Радянського Союзу. Ми знали, що це окремі країни, і рано чи пізно вони вийдуть з складу Радянського Союзу, це будуть окремі держави. Власне, так і сталося. На це знадобилося країнам Балтії там вісімдесят-п'ятдесят років. Вибачаюсь, вісімдесят, п'ятдесят років. І дійсно вони повернули собі незалежність, вони позиціонують себе сьогодні як європейські держави, які є в складі Європейського Союзу. До, зокрема, мені так і не зрозуміло, чому країни Балтії опинились в Європейському Союзі, а Україна ні. Чому Польща опинилась в Європейському Союзі, а Україна ні? Чи е, цьому хтось заважав? Я не думаю, що Російській Федерації було до нас справа в дев'яностих роках. У них там таке творилося, що їм було зовсім не до України. Але, напевно, українські чиновники були такі, які просто, діяльність яких просто лякала і шарахала європейські е, структури, і нас просто не брали ні до якої Європи. Ми крали багато, ми розподіляли ресурси, ми віддавали олігархам, ми створювали олігархат. Ну, не ми в даному випадку, а наші, наша влада. І віддавали олігархам дуже багато в управління того, що не могло в них бути, якби країна війшла в Європейський Союз. Тому давайте будемо відвертими. Те, що ми не в НАТО і те, що ми не в Європейському Союзі, вина лежить на нас, не на Російській Федерації, а на нас, тому що ми побудували в дев'яностих таку модель, яка унеможливлювала вхід в Європу. І е, підозрюю, що перші це політичні еліти чинили тиск входженню України в Європейський Союз. Адже якби Україна війшла до складу Європейського Союзу, то довелося б олігархам попрощатися з тими мегамільярдними доходами, які вони мають на сьогодні. І Кіт Келлог пропонує фактично нам з вами сьогодні переформатуватися, вирости.
Подорослішати, побудувати іншу країну. І мені здається, що це історичний шанс. Історичний шанс по-іншому подивитись на нас і зробити остаточний вибір. Хто ми? Дорослі люди, які будують свою країну, виходячи з того, що маємо, і рухаємось до того, що ми бажаємо, але для цього працюємо, чи ми просто діти, які фантазують про те, як вони в майбутньому будуть їздити на мерседесах, Бентлі і жити в величезних будинках. А потім ти виходиш, в школі не вчився, в університеті замість університету працював а, офіціантом, а, потім, відповідно, не можеш знайти роботу за спеціальністю, і потім ходиш і розповідаєш всім, яка в тебе тяжка-тяжка доля. Давайте дорослішати, давайте йти вперед, спираючись на те, що є. В кожному з нас є великий потенціал, і я впевнений, що Україна може досягти великих цілей. Але для цього ми з вами в першу чергу повинні бути на боці тих людей, які знають, як будувати бізнес, які знають, як керувати країнами і які не намагаються обманути своїх громадян для того, щоб забезпечити власні економічні, фінансові інтереси на нашій з вами, на наші, на наших з вами плечах, як це було і є в Україні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, також можна стати спонсором каналу. Ви часто запитуєте, як мене підтримати. Оце єдиний легальний спосіб. Інші <laughs> форми допомоги ми не приймаємо, бо завжди за допомогою стоять якісь вимоги. Можливо, знайдуться колись люди, які просто прийдуть і скажуть: ось, Сергій Миколайович, ми просто поділяємо ваші погляди, працюйте, ми вам просто вдячні. І ось вам якісь там кошти для цього. А всі інші способи допомоги ми не розглядаємо. Тому спонсорування – це поки що єдиний легальний спосіб підтримати двох авторів цього каналу – мене і мою дружину. Бережіть себе.